Добре, вітаю всіх сьогодні на невеличкій п'ятихвилинці, ну, п'ятнадцять хвилин, можливо, від сили, коли ми спілкуємося саме про освіту. Коли ви є спеціалістом, який навчається, наприклад, в, за напрямком середньої освіти з різними спеціалізаціями, буває таке, що у вас є курси додаткові. Наприклад, курс з інклюзивної освіти. Інклюзивна освіта – це не лише інклюзія як така, це соціально-психологічний, соціально-педагогічний, психолого-педагогічний супровід дітей та молоді з особливими освітніми потребами. Їхні види є різні, про це ми можемо поговорити, або ви можете переглянути в будь-якому відео на Ютубі чи інформаційних матеріалах, які розміщені в мережі інтернет. Але що основне необхідно пам'ятати? Коли ви приходите, у вас е, на саме ваше робоче місце, чи ви працюєте юристом, чи ви працюєте соціальним працівником, чи ви працюєте педагогом, перші чотири роки ви працюєте саме за напрямком. Ви повністю занурюєтеся у свою професію, ви починаєте розуміти, який предмет вам був потрібний, який вам був не потрібний, які п'ятдесят на п'ятдесят ви використовуєте у своїй роботі, до яких знань ви не звертаєтеся. Але це не означає, що вони вам не потрібні. Кожен предмет по-своєму вам допомагає будувати свою особистість, вчитися вести дискусію, переговори, навчатися комунікувати з будь-якою особистістю, з якою ви зустрінетеся. Тому що кожен по-своєму напрямок, галузь життєдіяльності особистості, чи це законодавча ланка влади, чи це виконавчі органи влади, чи це освітні установи, чи це заклади соціального захисту, чи це недержавні громадські організації, всі вони є частиною певної системи і всі вони взаємодіють між собою. Тут вам необхідно просто навчитися комунікувати, навчитися е, доводити свою власну думку не лише на словах, але, якщо це потрібно, з законодавчої точки зору, з педагогічної точки зору, з психологічної точки зору і з усіма, скажімо так, наслідками для ведення переговорів. Плюс, якщо ми занурюємо повністю у професію, через чотири роки починається, скажімо, такий вибір. Або ви залишаєтеся, грубо кажучи, у болоті своєї професії. Ви перестаєте розвиватися за іншими напрямками, тобто, да, ви стаєте вузьким спеціалістом, але і по великому рахунку ви не бачите того, що відбувається навколо. І іноді це через певний час, два-три роки, стає перепоною для вашого особистого не розвитку, а самопочуття, вашого комфорту, задоволеності тим, що відбувається в вашому житті і як ви могли би на це вплинути. Якщо ж ви через чотири роки, перше, не зупиняєтеся і продовжуєте якимось чином розвиватися в будь-якому напрямку, так? Чи це додаткові тренінги, чи це додаткова волонтерська діяльність, чи це, скажімо так, трошки творча робота, тобто не лише сімейні справи та питання, які ви вирішуєте постійно, а щось таке, що вас відволікає від буденності, від е, вашої постійної професійної діяльності, або ж її доповнює. Воно вам допомагає вилізти з того болота повсякденності і не впасти через два-три роки у емоційну яму чи якісь пошуки е, сенсу життя, можна так, так би мовити. Тому всі ті предмети, які ви вивчаєте, вони є передумовою для того, щоб оці чотири роки пройдуть, і після них ви вирішуєте, як ви будете розвиватися далі. Тому немає тих предметів, які є ну, непотрібними абсолютно, просто ви поки що не е, усвідомили, не прийняли, що саме із цих предметів є для вас необхідним для того, щоб продовжувати розвиватися. Тому що наше життя – це рух. Якщо ми рухаємося, чи це фізичний рух, чи це інтелектуальний рух, чи якісь духовні практики, хто чим займається, все це є життям. Якщо ж ми зупиняємося, замикаємося у тому болоті буденності, то, звичайно, і життя спиняється і призводить до певних емоційних, скажімо так, негараздів. Ось такі думки про освіту та предмети, які вивчає молодь, а іноді і дорослі люди. Успіхів вам у ваших починаннях!